Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Він був одружений із професією і ніколи її не зраджував. Олександру Сафонову, дикторові українського телебачення, вісімдесят. Він вирізнявся тембром голосу та елегантністю. Саме з його вуст упродовж півтора десятка років ми дізнавалися головні події країни. Але відео із ним дуже мало, бо новини завжди виходили у прямому ефірі. Доля до диктора неприхильна. Після невдалої операції ще дві тисячі дев'ятого року Олександр Сафонов пересувається на кріслі колісному. Дуже довго був сам на сам зі своєю доглядальницею. Мало з ким спілкується. Про забуту легенду далі розкаже кореспондентка Т С Н Валентина Доброта.
Найголовніші новини,
Указ Президента України.
найпрестижніші державні концерти,
Загадкова Оксана Вояж.
унікальний голос і бездоганна українська.
Голос епохи, можна сказати.
Хрещатик двадцять шість. Цю адресу знали всі. Звідси лунало «Говорить Київ», і саме тут можна було зустріти телевізійних зірок. Пам'ятаю, як я студенткою журфаку не одне коло зробила навколо цієї будівлі, щоб бодай краєм ока побачити тих, ким захоплювалася вся Україна. У парі з Тетяною Цимбал Олександр Сафонов свого часу вів новини та концерти. Вони вже давно не бачились, але пам'ять про ті часи, каже дикторка, береже.
Я навіть відчуваю запах наших коридорів, ви розумієте?
Пані Тетяна згадує, на той час Сафонов мав усе, щоби бути в кадрі. Постава, зовнішність, уміння керувати емоціями, а ще зріст. У команді дикторів усі чоловіки були стрункими та високими. Відбір кадрів був ретельним.
Актуальна камера – це величезна відповідальність. Там же були, нас дивилися на всіх щаблях, на всіх рівнях. Він завжди приходив вчасно, спокійно. Був такий вольяжний, такий пан. Він чудово одягався. Пам'ятаю тільки один випадок. Він поспіхом прийшов на роботу, знаєте? Ой, щось затримано, там хтось, давай, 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 що там, там таке.
Програма «Актуальна камера» вперше вийшла в ефір о дев'ятнадцятій нуль нуль першого січня сімдесят дев'ятого року і стала головним українським інформаційним телевипуском.
Указ Президента України.
Оце та табличка, під якою працювали всі диктори, яких до цього часу люди знають, поважають і шанують. А потім прийшла актуальна камера, змінилася студія, уже вона була об'ємною. Запозичена актуальна камера, назва від ГДРовського телевідення в Німеччині.
До столиці зі Львова Сафонов переїхав сімдесят восьмого, там він теж працював диктором. У Києві саме розширювали телебачення. Його колега Василь Манько згадує, що в пошуках нових ведучих чоловіків передивилися всі обласні студії, але ніхто не підходив, окрім Сафонова, а того не хотіли брати.
В радянські часи до кадрів Заходу було критичне ставлення. І так тягнулося кілька років. А ми наполегливо все-таки пропонували Сашу Сафонова.
Світлана Білоножко згадує свій дебют на телебаченні. Вона пройшла конкурс дикторів, але була молодою і недосвідченою. А поряд був Олександр Сафонов, який став не лише напарником, а й наставником.
Я з Сафоновим була ведучою. Хвилювалась страшенно, але він так підійшов. Ти ж зі мною, не хвилюйся. Він міг сказати так, щоб всі зразу вірили в те, що він говорить. Це дуже важливо для ведучого. Основні е, моменти, події в країні оголошував саме Олександр Сафонов. Тому що так, як Саша скаже, так ніхто не скаже.
Те телебачення відрізнялось від сучасного, каже Тетяна Цимбал. Що таке суфлери, вони не знали. Тому співведучий мав бути надійним партнером.
Не можна вчити на пам'ять і не можна читати з папірця. Суфлер – це все рівно, що папірець. Він тебе все відрізав від глядача. Немає контакту. Брався з А чотири. І от сюди <laughs> під об'єктив так пластилином. <laughs> Отак от мац! І готово, і тобі суфлер. Ну, але на прізвище якесь складне. Можливо, на якесь таке, знаєте, те, що треба от точно відтворити.
України національної валюти України.
Сафонов сорок років на телебаченні. дев'яносто четвертого відділ дикторів розформовують, і він зникає з екранів. А згодом після лікарської помилки та ще двох інсультів узагалі залишився прикутим до ліжка. І сам на сам. Власної сім'ї в нього немає.
Коли мені ставили запитання, чому ви не одружуєтесь, я сказав, а я одружився на професії.
Межі квартири стали всім його світом на роки. Коли про нього знову згадали, в Палаці «Україна» організували благодійний концерт на підтримку Олександра Сафонова. Збирали кошти на реабілітацію. Це було дві тисячі сімнадцятого. Тоді він і з'явився на публіці востаннє. Як завжди, бездоганно вдягнутий. А поруч знову колеги по телебаченню.
Олександре Сергійовичу, це для вас.
Нині Сафонов живе на Черкащині. Його доглядальниця, далека родичка, забрала до своєї родини. З пресою він не спілкується, але медійник Микола Канішевський кілька разів навідувався до нього в село.
Ми кожного разу фотографуємося, але Олександр Сергійович завжди просить: Коля, не виставляй це в мережу. Хай мене пам'ятають таким, як я є на чорно-білих фотографіях.
Чистота його мови та бездоганна вимова досі є еталоном для тележурналістів.
Є насолода від дивної краси голосу. Переконливо довів, наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
А легендарний ведучий так само потребує допомоги небайдужих. Валентина Доброта, Валентин Шилко, Андрій Ветошкін, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.